Слава Богу, що Господь то є мій щит, то є моє світло, кого мені бояться. Я дякую Бога, що Він прийшов. Слава Ісусу Христу! Якби не Ісус, ми не були б на цьому місці, правда? Якби Він не благоволив дорозі, не розположив серце, ми не були б на цьому місці. І брат передо мною говорив: священники, запаліть вогонь, а я хочу доповнити його думку. Моліться за священників. Моліться. Ось тут нелегко. Священникові непросто. Але там, де Ісус Христос, там радостю все дишить. Алілуя! І Він прийшов, слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, ти прийшов на це місце, добирався. І я читав деякі записки, я відчув в серці своєму біль, крик твоєї душі. Ти прийшла на це місце для того, щоб отримати сьогодні повну перемогу. Там, де Ісус Христос, там так робиться. Там, де Дух Святий діє, там так проходить. Алілуя! І сьогодні Господь серед нас, слава Ісусу!
Слава Богу!
Я бажаю поділитися Словом Божим. Івана, Євангелія, 5 розділ. Із першого віршику декілька віршів. Після цього було свято іудейське, і Ісус прийшов в Єрусалим. А в Єрусалимі біля овечих воріт є купальня, яка зветься по-єврейськи Віфезда, в якій має 5 критих ганків. Там лежало багато хворих, сліпих, кривих, паралізованих, що чекали руху води. Бо ангел сходив час від часу в купальню і збурував воду. І хто перший входив після збурення води, той одужав, яку б не мав хворобу. І був там чоловік, котрий 38 років був хворий. Коли Ісус побачив його лежачого і, знаючи, що він уже довгий час лежить, говорить йому: «Хочеш бути здоровим?» Хворий відповів йому: «Господи, я не маю чоловіка, котрий опустив би мене в купальню, як вода збуриться. Коли я приходжу, то вже інший входить раніше мене». Ісус говорить йому: «Встань, візьми постіль твою і ходи». І він одразу видужав, взяв постіль свою і почав ходити. Алілуя! Брати, дорогі сестри, я дякую Богові за Духа Святого. Я дякую Богові за те, що Він хрестив Святим Духом.
Он нас сделал родными, Он нас сделал друзьями, дал нам новое имя. Нас зовут християни. І не тільки зовуть, а ми сьогодні несемо на собі огонь Божої благодаті, знамено Ісуса Христа, яке отображається силою Божою. Алілуя! Брати, дорогі сестри, ви знаєте, я відчував боротьбу цілу ніч. І два рази вночі Господь побудив до молитви. І останній раз, коли хтось стукнув в шкаф, я знову піднявся біля 5-ї години ранку, думав, що діти, може хтось не спить. Я подивився всіх, тишина, гарно сплять. І я зрозумів, знов кличе до молитви. Я впав на коліна, і я відчув сильну боротьбу. Хтось збирає свої останні сили для того, щоб приїхати на це зібрання. І я сьогодні прочитав записку, а я віру з цього зібрання, я поїду оздоровлена. Алілуя! Слава Ісусу! Дякую сьогодні Бога! Дорога душа, ти вже оздоровлена. Ти вже сьогодні ісцелена іменем Ісуса Христа. Кров Сина Божого Ісуса Христа, вона не втратила сили, вона є сьогодні на цьому місці. Алілуя! Раменге спаламене. І сьогодні ти підеш з цього місця оздоровлений. Ти сьогодні підеш повністю з отриманим новим здоров'ям, з переможеною душою. Твій дух сьогодні возлікує, бо на це місце прийшов Божий Син Ісус Христос. Алілуя! Слава Ісусу Христу! Ви знаєте, може неділь 3 назад молодь поїхала в одну церкву. І там така була вечір, як молодіжна з'їзна молитва, а я мав трошки деякі переживання, деяку хворобу і не міг їхати, але прийшло таке бажання, кажу до своїх хлопців, мене візьмете, я теж поїду туди, хай там за мене помоляться. Бо там, де горить огонь, там, де присутствує Боже, я теж маю віру, я буду здоровий. І ви знаєте, я приїхав на те зібрання, а пресвітер тієї церкви каже, о, то ходи до молодіжі, а будеш закінчувати собрання. А я кажу, то хочу, щоб за мене помолились. І ви знаєте, коли зібрання проходило, закінчувалось, вийшло багато людей молитися за зцілення. І на другий день дзвонить одна старша сестра і каже, брате, як ти? Бо мене то Бог ісцілив. Бо коли ти став проповідувати і кажеш, я прийшов, щоб помолились за мене, я думаю, не знаю, як тебе, але мене то Бог ісцілить, каже. І вона дзвонить, каже, мене Бог ісцілив, як ти. А я, кажу, їду на перев'язку в лікарню. Ото назад будеш їхати, станеш недалеко біля нашої хати, там чекає одна старушка, хоче помолитися. Жив Господь, алілуя. Браття, дорогі сестри, нам часто путі Божі не зрозуміли. Але що він робить? То робить ко благу, алілуя. Алілуя, брати, дорогі сестри. І цей чоловік, він втомився до краю. Ну, представте, 38 років лежить хворий. І я зрозумів із священного писання, він додому на ніч його ніхто не забирав, бо там його і постель була.
Бо Христос сказав, візьми постель день і ніч. А вдруг я встигну? А може я перший сьогодні в Збужі добіжу? А вдруг я встигну? Зараз ангел збурує воду. А може я перший добіжу? І сьогодні моя, може, очередь. І знову ні. І проходять роки. Але слухаючи сьогодні проповіді, слухаючи сьогодні, що говорить голос Духа Святого, я хочу сьогодні вам сказати, пророк Господній на порозі дома твого. Пильнуй в цьому служінні. Пророк Господній на порозі твого дома. Алілуя. І коли ось цей пророк, який прийшов до тебе, Слово Боже, Дух Святий, або кого він післав і використав, прийшов на поріг дому твого, знай, граде Господь, він дарма не прийшов. І сьогоднішній день, і сьогоднішнє служіння для тебе останеться пам'ятним, бо я чув, сказав Дух Святий, я в те віру, що він прийшов на це місце, щоб залічити твої ізранені, втомлені ноги, щоб залічити твою втомлену душу, щоб ти сьогодні скинув з себе всякий гріх, запинаючи брем'я, і сказав, я поїхав додому ісцілений, алілуя. Я поїхав додому оздоровлений, 78-й рік, а у мами на грудях гуля, і сказали рак. А нас багато маленьких в хаті. А тато каже, поїде в Коростень, бо там моляться за зцілення. І там Бог буде ісціляти. І ми цілий день не їли хліба, не пили води. Ми чекали, ми чекали пророка Божого на порозі. Ми чекали. І тато казав, Господь казав до мене Духом Святим, я посіщу твій дім. І він прийшов. І ви знаєте, коли ми цілий день декілька раз схиляли свої коліна, з татом падали на коліна і молилися, і чекали довго. Але темно, пізно ввечері, хтось машиною біля дому став, і біжить мама в хату. А ми вибігли на зустріч і питаємо: мамо, розкажіть, як вас Бог ісціляв? А як ви знаєте, що мене Бог ісцілив? Бо ми молились, і тато казав, сьогодні вас Бог буде ісціляти. Каже, дітки, під час того зібрання підійшов муж Божий, положив руку на плічко і сказав, так, каже Господь, дочко моя, скажи, що з тобою зробив Господь. Амінь, фарайде, скаманайде. І на другий день рано поїхали в районну лікарню. Тато під дверима молиться, мама пішла в один кабінет, другий, і розказує, що зробив Господь. Звідти в обласну лікарню, і там обстежують і кажуть, жіночко, ви повністю є здорові. Хвала вічному Богу, алілуя. Пророк Господній на порозі дома твого. Чуєш, послухай, що скаже він тобі сьогодні. Пильнуй, авва Отче, слава вічному Богу. І 38 років, і я так не раз думаю, це не день, це не два. Ой, болить місяць, ой, як хочеться вже визволення. А ти ходиш сьогодні, може 38 служінь посітив у Збужі, але знай, сьогодні твій день.
Сьогодні сонечко освітило це місце. Біля тебе стоїть той, який уже збурив воду в купальні. Алілуя! Не треба тобі шукати чоловіка, який сьогодні руки положить. Не треба, може, тобі шукати щось того, чого ти сьогодні вбачаєш, через кого, хто тебе завезе, допоможе, підніме, але стоїть радом біля тебе і питає, чи ти хочеш бути здоровий. Алілуя! Я піду з цього місця, я маю віру, написано в записці, я піду оздоровлено, алілуя, бо біля тебе стоїть начальник житті, Авва Отче. І він каже, візьми свою постель і йди, алілуя. Він взяв постель і став ходить і славити Бога. Хвала вічному Богу. Ім'я Господнє то крепка башня. З самого початку на молитві Бог показав видіння, що пробив фонтан і побігла жива вода. І народ кинувся пить, алілуя. Пророк Господній на порозі дома твого. Алілуя, не упусти того моменту, не шукай людини. Біля тебе стоїть пророк Господній, який сьогодні каже тобі, що зробити, з чим ти прийшов, а з чим ти маєш з цього місця піти, що в сосуді твоєму є, алілуя. І та жінка казала, нічого немає, спечу хліба, з'їм з сином і піду. Але на порозі її дома пророк стояв, Авва Отче. На порозі дома Неємана пророк стояв. І Господь зробив свою роботу. Шановні брати, хрест, сестри, ми будемо йти на молитву зараз, але я хочу сказати, біля тебе дома твого стоїть пророк Божий. Послухай, що скаже Син Божий. Послухай, що сказав Дух Святий. Він звільнення приніс, він свободу приніс. Алілуя! Слава вічному Богу! Ще один момент пригадую, коли мама копала огород, і заступ, знаєте, той цвашок вихитався, вискочив, і коли розбивала груду, заступ через голову перелітає і розрубує ногу. І завезли в лікарню через декілька днів, нога загнилась, і проблеми місяць, і другий, і третій, і плачем, і шукаємо ратунку, і по ночах мама не спить. І каже тато до нас: діти, а Бог казав, я посіщу дом твій. А я думав, що то щось велике станеться, а воно справді велике сталося. Бог став нас хрестить Святим Духом. В нашому домі кожного вечора когось Господь присилав, хтось руки молитви підтримував, хтось за нас постив. І в нас часто були пости в домі, і служіння вечірнє проходило в нашому домі. Я посіщу дом твій. Алілуя! Але одного разу, коли мама не спала, і лікарі приписали таблетки для того, щоб заснути, снотворні таблетки, і менша моя сестра було 4,5 рочки, і вона ці таблетки знайшла і декілька їх з'їла. І стала помирати, засинати, стала синій. Визвали швидку, відвезли до лікарні.
Через декілька годин з нею поїхала старша сестра. Через декілька годин в село до дежурної пролунав телефон з лікарні, і вона прийшла і сказала, позвонили лікарі, сказали, 2, можливо, 4 години життя вашої донечки. І тато впав на коліна. Отак просто впав в хаті на коліна. Ми всі впали біля нього. Ні телефона, і взагалі не було ніякого телефона ще. І ніхто нікому нічого не казав, і пізня пора вечірня, двері в хаті відкриті, і чуємо такий брась-брась клямка, і хтось заходить і стає на коліна. І заходить і стає на коліна. І одна сестра казала, пішла в хлів корову доїть, а Дух Святий каже, йди в той дім, бо там плач. І пригадую, набилося стільки людей, що не можна пройти. І всі, ніхто нічого не питає, піднімають руки до неба і плачуть, і плачуть. І один старець з білою головою заходить в наш дім, і дивлюсь так всіх, потрошки, хто рукою показує, розійдіться, рука його піднята і пробирається. Ось так рука дрожала, підлога дрожала, хата дрожала. А він пробирався. І коли тато побачив, заляв сльозами, пророк на порозі дома твого. А він підходить, ложить руку і каже, так говорит Господь, сын мой, тот, кто вышел с дома твоего, утром возвратится своими ногами. І рано батько встав писати листа в армію старшому братові. І почав рано писати листа, і пише в листові: захворіла твоя менша сестра, відвезли до лікарні. І далі не знає, що писати, порвав того листа. Написати, що сказали лікарі, помре, не знаємо що. Написати, що Дух Святий сказав, прийде. А тут не знаєш, як сказати, знаєте. Другого листа порвав. Пише третього. І біля дому зупиняється швидка. І вбігає моя сестра і каже, тату, тату, все добре. Пророк на порозі дома твого, алілуя. Я посіщу твій дім. Авва, Отче. Я попрошу, хто сидить, давайте піднимемося. А хто сказав в своєму серці, я піду ісцелений з цього місця, пророк біля тебе. Підніми свою руку, і ми молимося за тебе. Хто хоче сьогодні отримати звільнення в душі, звільнення від хвороби, від залежності гріха, твою руку бачить Ісус. Він на цьому місці. Алілуя! Візьми постель свою, молимося. Амінь.